Доброго дня, мої дорогі підписники. Сьогодні у нас чудова зустріч, довго очікувана, тому що дуже багато розпитують і дуже багато, наприклад, щодня, навіть я виходила зараз до Анни, я зараз скажу, про що мова, і мене розпитували люди, які м, хочуть вкласти гроші і розуміють всю ситуацію, яка є на сьогоднішній день. Про це ми сьогодні поговоримо. Я знаю, що на Клеопатрі вже дуже дорого, і я це все розумію, але є цікаві райони. І люди, котрі пишуть з України, чи українці з, ін- з інших міст, мене розпитують, ем, тому що вони не знають, який район вигідно вкласти. Дуже багато мені говорять за Мерсін, дуже, тому що там дешевше. Це зрозуміло, що люди хочуть якнайдешевше, але з цього треба виходити правильно, скажу так, тому що ми, українці, завжди хочемо найдешевше. Але чи то розумно, чи ми не втрачаємо. Тому сьогодні я хочу поговорити про район Газіпаша. Я вже говорила з тими підписниками, які приїздили за, до мене сюди цілий рік. Я за ними наблюдала, котрі купили на Клеопатрі і дали мені задачу все узнати про Газіпаша. Чому? Тому що там є аеропорт, і е, з аеропорта цього в Газіпаша літають літаки е, по різним країнам. І от і Америка, Америка, американці літають через Європу.
Країнам, да, да.
І це такий район дуже перспективний. І ще тут є, я з Анною сижу, її теж звуть Анна, вона українка, їхня компанія, слухай, скільки років вашій компанії вже?
Ой, з одинадцятого року.
З одинадцятого року.
одинадцятого.
Ви розумієте, що е, щось вони вже знають, вже є нароблені е, матеріали, люди купують, залишаються задоволеними, а це саме важливо, тому що я можу предложити тільки те, що знаю сама. Так, Аня, так що ми говоримо про Газіпаша.
Так, поговоримо.
Трішечки розкажи, що там відбувається.
<laughs>
Чому так? Чому от Газіпаша?
Чому Газіпаша? А, ну, м, по-перше, е, Газіпаша, так як ви вже сказали, вона має цей, е, це місто має свій аеропорт, це величезний плюс.
Да.
Е, не лише, наприклад, е, можна прилітати там в Анталію, їхати, е, сто п'ятдесят кілометрів до Аланії і, е, скажімо так, відпочивати тут. А й для самих аланійців, е, скажімо так, аеропорт, який в Газіпаша, має величезний плюс. М, а для тих, хто взагалі живе в Газіпаша, так це <laughs> Е, ну, скажімо так.
О, я зараз переб'ю, Анечка, тебе, щоб не забути.
<laughs> Да-да-да.
Якраз зараз я хочу полетіти в Італію, і мені вигідніше, я живу в Аланії, до Газіпаша, чим в Анталію.
Так.
Тепер я шукаю білети, щоб не з Анталії, а звідси з Газіпаша.
А Газіпаша, да.
Ти правильно сказала, ті, що тут проживають постійно, нам вигідніше зробити так. Так, ми одну галочку за, за це.
Одну галочку.
Друге.
Да. Друге, це ем, те, що це навіть не район Аланії, як інші, наприклад, Махмутлар, Каргиджак чи той е, саме Авсалар, Окурджалар. Це не район Аланії, це окреме місто взагалі, таке саме, як Аланія. Але, можливо, трошки менш зараз розвинене, але це про інше, бо це на перспективу.
Це місто, да.
Це окреме місто зі своїм муніципалітетом, зі своїми школами, лікарнями і всією міською інфраструктурою, що потрібно взагалі для життя. А це ще друга галочка.
Друге, да, дуже важливе.
<laughs> Да. Третя галочка – це те, що там вже живуть люди. Тобто це не пусте місто, е, яке там працює лише в сезон, ну, працює, так сказала, <laughs> е, яке взагалі має, скажімо так, якийсь рух лише в сезон, а в не сезон там всі роз'їжджаються, наприклад, як це там десь в Кемері чи десь в Сіде, типу такого. От там живуть люди на постійній основі, як турки, так і ті, хто зараз, наприклад, приїжджає сюди з-за кордону і орендує там, наприклад, на цілий рік і живуть вже так само в цій Газіпаші.
Угу.
Це третє, це важливо, бо якщо ви там плануєте купувати з точки зору здачі в оренду чи там, наприклад, перепродажу, то треба розуміти, кому ви потім це все будете, так сказати, здавати або перепродавати. Це важливо, що там є люди цілий рік. Це третя у нас, да.
Це ще підскажу третє, я доповню.
Да.
Мене дуже багато питають, ой, нам подобається Кімера, ми відповідаємо, нам подобається Сіде.
Ну,
І дуже багато, той же Махмутлар, дуже багато не розуміють, що ті райони, це райони все-таки Аланії, це як у нас не село, а як можна сказати, е, посьолок, кажуть у нас.
ну, посьолок. Ну, да, да, да.
Це маленький посьолок. Взимку не, не знати, що там можна робити в тому Кімері, тільки в сезон. Це третє і дуже важливо, що сказала Анна. Тут живуть люди постійно.
Це, це так, це дуже важливо.
Це третє ми. Угу.
А, четверте, ну, пляжі. Всі ж хочуть літом десь відпочивати, і треба розуміти, який там пляж. І, наприклад, берегова лінія в Газіпаша досить приваблива. Там, в принципі, ті, хто там бував, я думаю, хто там буде нас слухати, ми там часто буваємо дуже.
Ми там чисто буваємо часто.
Це моє, якщо чесно, одне з найулюбленіших.
Їдемо, ми спеціально туди їдемо з підписниками чисто.
<laughs> Да, да.
Море на Клеопатрі і тут Газіпаша набагато чистіше, чим на Клеопатрі.
Да. І взагалі, якщо, ну, на мою думку, то Це місто Газіпаша, це як Аланія, це оце місто Аланія, Клеопатра, яке ми знаємо, да?
Угу.
Е, це як Аланія, ну, років, можливо, двадцять п'ять тому.
Угу.
Тобто я маю на увазі, що, е, Газіпаша має величезний потенціал в розвину-, роз-, розвитку.
Да.
<laughs> В розвитку. І, е, я ще таке помітила, що навіть оця берегова лінія, е, там, де гора, е, пляж, море, це, е, Клеопатра один в один.
Угу, угу.
От чесно, якщо ви, м, придивитеся, один в один.
А ми подивимося з вами.
Е, <laughs> да, ми подивимося в будь-якому випадку, це один в один, як, ем, Клеопатра зараз. Тобто так само є гора, пляж такий самий, ну майже, і фортеця, все те саме, але, ем, якби...
Угу. І, да. І фортеця.
Ех, Клеопатра вже розвинута, і там ми вже розуміємо, куди йти, куди їхати, фунікульор, там, е, кафе, бари, ресторани. А на Газіпаша ще цього немає. Це ще на перспективу, це таке, знаєте, <laughs> як маленьке дитя, яке треба виростити, ну, так мені здається, того це теж, ну, величезний плюс. В плані того, що там і чисте море, гарний пісок, гарний пляж, широка, е, ну, ця пляжна лінія, тобто не як, ну, є в нас тут райони, в яких наче і класний, м, пляж сам, і море, і все дуже круто, але сама оця берегова лінія, вона дуже вузька і не вмістить величезну кількість людей.
Да, да. Угу. Угу.
Якщо всі от заселяться в район, то треба буде, м, не знаю, що робити.
Так.
<laughs> От, а в Газіпаша цих проблем немає. Це яка в нас галочка вже? Четверта?
Четверта.
Четверта. І ще одне, ем, дуже важливо, що, ем, це місто має статус туристичного. Тобто, ем, це важливо, того що планують.
Ось. Я навіть перший раз хотіла сказати, я це почула, думала, що це слухи, а ви зараз підтверджуєте, що воно отримало статус туристичного.
<laughs> Мгм. Так, того, що планують якраз будувати, е, готелі, ну, типу Ріксоса, е, і це теж, ну, скажімо так, Ріксос не будується, де попало.
Готелі. Да.
<laughs> От, і це надасть так само, м, привабливості з точки зору туризму, туди будуть прилітати ще більше людей, ще більше, е, ну, скажімо так, м, можна буде, м, говорити про здачу в оренду і, ну, все, що зв'язано з цим всім.
Угу, угу, угу.
Того, я думаю, це на перспективу і будьте здорові, <laughs> це правда.
Боже, це правда.
Це на величезну перспективу, і я думаю, що це місто має величезні просто можливості, так що треба спробувати.
Тому я хочу підтвердити, хто купить зараз, він дуже добре виграє. Точно так само, як у мене в тому році купували Анталії, е, Аланії, вони виграли. І саме зараз ми говоримо про це ж. Це е, однозначно той, хто зараз купить, буде у виграші. Я думаю, що через півроку вже будуть інші ціни.
Уже.
Та вони вже зараз інші, е, мається на увазі інші в якому плані? Люди, які розуміють, е, про що йде мова, вони, е, намагаються придбати собі там нерухомість ще на етапі проекту.
Да.
Е, і ви, я думаю, про це так само знаєте, і це не, і це не секрет взагалі.
Ну, я тільки так рекомендую українцям. От я не знаю, я бачу тільки так. Зайти в фундамент, почекати, бо багато хто мені каже, ну, то так довго чекати, рік чи два. Я кажу, ви навіть не, ну, просто не зрозумієте, як ці роки пройшли. І зараз у мене теж відбувається. Люди вже заходять у квартири і кажуть, Боже, Марина, яка ти була права, ці роки пробігли, ми навіть не, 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 ну, не зрозуміли коли.
Да, це точно.
Тому краще, завжди кажу, краще дочекатися. Навіть якщо ви хочете тут уже відпочивати, краще потім взяти в оренду, приїхати, тому що приїжджають часто, але все-таки зайти в будівництво. Тому що нове, то є нове, то є перспективне, і там ви точно заробите.
Ну, це в будь-якому випадку так. Я мала на увазі, що в плані росту цін.
Угу.
Бо, наприклад, якщо людина купила на мінімальному етапі по мінімальним цінам, а вона, наприклад, там вклала, ну, наприклад, там сто двадцять тисяч, і це коштує там на етапі ще проекту, навіть не котлован, бо коли починають рити взагалі цей котлован, м, взагалі забудовники піднімають ще ціну там на процентів п'ять, по-різному, да.
Да. Так. Угу. Знаю. Ну, я колись так само купила по третій ціні.
Да.
Я свою першу квартиру купила по третій ціні, бо мені треба було швидко.
От. І, да, і можливо, тут мо-, н-, н-, <clears throat> да, навіть не треба чекати там декілька років, щоб ця ціна виросла.
І це відчутно. Да.
Тут взагалі можна грати на оцих, м, короткострокових інвестиціях.
Да.
Тобто ти купив по мінімалці, дочекався там якогось, не знаю, третього підняття ціни, наприклад, да, і вже ти продаєш, виходить, що ти вже, е, за-, да, заробив.
Так. І вже продаєш, да, і вже маєш якісь гроші.
Тому, в принципі,
Ну, для наших українців це дуже важливо. Ось. Анічка, і саме важливо, ми приступаємо до цін, до комплексу.
так. Мгм.
Е, почніть з того, що коли він починає будівництво і коли закінчується, щоб ми знали, на скільки років.
Мгм. Да. Е, Да. Е, давайте ми, да, м, будівництво ще не почалося на цьому, е, уча-, ем, участку, який зараз, е, планується під будівництво.
Так. Угу. Угу.
Там колись були старі віли, е, і треба якийсь трошки час, щоб їх всі знесли, почали там рити цей котлован.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Тобто, е, в принципі, планують на весну, е, рити котлован на, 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 на цей рік, да.
На весну. І на скільки років це буде?
І якраз до кінця двадцять четвертого року планують.
О, чудово, це практично два роки.
Ну, прибли-, ну, не два, ну, трошки менше вийде, півтора року десь приблизно.
Ну, почти, не, не два, но півтора. Півтора, це вже да.
Да, і вийде, ну, тобто, коли там саме на весну, чи то буде березень, чи то буде квітень, трошки важко сказати, бо буде залежати від того, коли, да.
Угу. Але я чую, що вже продано половину, да?
<laughs> Ну, половину вже, да.
<laughs> Є таке.
Оце, мої хороші, це треба робити миттєво. Бо що як ви побачили, задумали, тому що я стикаюся з тим, що люди мені там через пару місяців дзвонять, ой, там була така ціна, а що ж воно так подорожало? Ну так, ви пояснили, що на етапі будівництва воно дорожає, не може бути та ціна сама, яка ще не збудована, ще не дійшло до фундаменту, і потім, коли він уже з'явився, ну це хто розуміється в цьому, він це розуміє.
Що навіть... Да. Да, коли почнуться, да.
Оце важливо, да. Так що ми говоримо про теперішнє, про зараз, тому що розбирається дуже швидко.
Про, про зараз, да. Да.
Значить, пів комплексу у нас ще є.
Ще є.
Один плюс один у нас, да?
Так, да, я зараз розкажу про цей комплекс, да.
Що це? Да? Ви нам приблизно таку ціну.
Е, взагалі, давайте розкажу, що це за комплекс, а потім ми будемо відштовхуватися від ціни, бо якщо сказати, що одразу це ціна, і людина, не знаючи, про що мова, може сказати, це ось це багато, чи це мало, чи не, не зрозуміло.
Давайте. Да, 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 обов'язково. Сто відсотків. Да, правильно.
От, е, взагалі, сам проект, е, в порівнянні, наприклад, з іншими проектами, які будуються, е, в цьому місті, знаходиться найближче всіх до моря.
Угу. Угу. Дуже важливо.
Тобто це сімсот п'ятдесят метрів, але я би не сказала, що це зараз треба лякатися, що сімсот п'ятдесят метрів це, типу, дуже багато.
А. Ні, це на ММО. Я чула більше.
<laughs> Да, да.
Я чула дв-, дві, дві, два кілометри, три, а це дуже близько.
Да. Да.
Я ще не чула такої.
Да, да. Це сімсот п'ятдесят метрів.
Да. Тому треба поспішати.
Е, <laughs> треба.
<laughs>
Це, ну, скажімо так, по міркам Газіпаши це недалеко.
Да.
Тобто, враховуючи те, що це, в принципі, місто, це не просто курортний, е, регіончик, де в тебе всі готелі на першій лінії, типу ти вийшов, е, п'ять метрів і пішов в воду.
Угу. Угу.
От, тобто сімсот п'ятдесят метрів, це, е, в порівнянні з іншими, це найближче.
Да, дуже гарно.
А, локація, в ц-, е, взагалі, сам, е, участок, ну, скажімо так, розташований в цілому по місту досить вдало, як на мене, того що він знаходиться, ну, буквально там, можливо, метрів сто-сто п'ятдесят до, м, основної вулиці Газіпаша.
Угу.
Основна вулиця, ну, знову ми з вами там проїдемо, подивимося на цю вулицю.
Угу.
На цій вулиці, ем, зосереджені там різні кафе, магазини, е, різна така інфраструктура, банки, все, що потрібно, в принципі, для життя.
Угу.
Тобто це теж дуже важливо, тому що все, в принципі, проходить через цю основну вулицю.
Так.
І навіть по цій основній вулиці їдуть всі на пляж. Тобто будинок знаходиться прямо дуже близько біля цієї вулиці.
Угу.
Е, те, що взагалі буде на території цього будинку, це, е, ну, так само різна інфраструктура, це теж плюс того, що я про, про що зараз говорю, вірніше, чого я про це зараз говорю. М, да, для наших людей ми всі звикли, що в Махмутларі і там, не знаю, взагалі по Аланії інфраструктура це вже як саме щось має бути, тобто це не здивуєш нікого.
Угу.
Але діло в тому, що в Газіпаша, якщо ми там, наприклад, проїдемо і подивимося на інші нові будинки, то не у всіх будинках взагалі є інфраструктура.
Угу. Угу.
Тобто є просто будинок і все.
Да.
Він новий, класно, але немає інфраструктури.
Да.
Тут плюс в тому, що ця інфраструктура, вона взагалі буде так само, як і в Махмутларі, я не знаю, там в Аланії, в центрі, Вові, без різниці.
Угу. Угу.
Все так само. Парковка, е, зверху, парковка буде, да, парковка не лише для машин, а для велосипедів так само.
А, тут парковка навіть буде. А це дуже важливо, тому що в нас в Аланіі нема парковок.
<laughs> Да, в когось є, ну, в когось нема, да.
І ми, е, ну, дуже багато українців про це питаються.
Да, де ставити машини.
Для когось це дуже важливо, так.
Да, парковки, буде парковка, е, буде так само там тенісний корт, будуть басейни, е, тенісний корт теж так само буде.
І тенісний корт.
Ем, ну, <laughs> от, ем, басейн, ну, така, не, я не можу сказати, що прям дуже там якась сильно величезна, обширна, е, інфраструктура з кінотеатрами і все таке, але все якесь таке мінімальне необхідне, воно, ну, якби буде.
Ну, то ви замовчуєте, це дуже круто. <laughs> Ні, ну. Угу. Ну, вже тенісний корт і, і машину де залишити, це саме важливо.
Да. Будуть якісь, е, це важливо, так, того що на вулиці не поставиш.
Ну, я думаю, що сауна, хамам теж є.
Так, це буде, да, навіть дартс буде, можна буде, як хто любить, можна піти покидати ці дротики, да.
Це все як. Ага. Спортзал?
Буде, ну, такий, да, да, е, ну, скажімо так, да, да, це буде.
Спортзал теж буде. Ну, то ж то, що потрібно, да. Щоб...
А взагалі весь комплекс, він планується в основному на квартири один плюс один. В основному, тобто там сто десять квартир планується і, м, лише один поверх верхній виділений під два плюс один.
Так. Угу.
Всі остальні це один плюс один.
Угу. Але там ще щось є два плюс один?
О, два плюс один, так, ще залишилося, е, ще дві квартири є, е, з виглядом на море, вони якраз ідуть прямий такий вид.
Вкратце нам. А, угу. Угу.
Е, взагалі море починається відкриватися десь з поверху п'ятого, шостого, тобто отак от можна буде вже на це дивитися.
А, класно. Ну, наскільки я знаю, Газі-Паша, там що на море, що на гори, це все круті види.
Да. Взагалі круті види, це правда, да, да, да.
Газі-Паша це унікально, да.
І там, і там. Того, наприклад, якщо ми говоримо про два плюс один, то, е, двісті дев'ять, ці дві квартири, які з прямим видом, і, за-, і, е, да, вони ще є, і якщо, поки ми зараз з вами тут говоримо, <laughs> нічого не змінилося, е, то є бокові ще, е, сто дев'яносто дев'ять, тобто там боковий буде вигляд на море, на гори, на, ну, будинки, типу такого.
Угу. Ну, є. І яка ціна, да. Ага. Угу, угу. Угу, угу.
Тобто вони ще чотири точно ще є. Ну, поки ми говоримо. <laughs> Як це буде після того, як ми поговоримо, <laughs> важко сказати.
Угу. Да. А один плюс один?
Один плюс один так само, м, ну, їх більше, е, звичайно. І, наприклад, якщо ми говоримо про там перший, другий поверх, то, м, позалишалися вже сто двадцять тисяч, ну і вище.
Угу. сто двадцять це є.
Да, да, і ви-, да, сто двадцять є, і в-, вже там вище, так залежить так само боковий вигляд, куди, да, чи ні.
Класно, да. Угу. Чули. Я думаю, що мої підписники чули. Ще саме головне.
Так.
Скільки перший взнос
Угу.
і виходить, ну, поквартально, так як кругом чи ні?
Да.
Оце нам поясніть.
Так, як кругом. Е, перший внесок, е, ну, в принципі, так, як завжди, це три, ні, це тридцять відсотків так само, да, і, е, все інше ми можемо розбити на розтермінування до кінця будівництва.
тридцять відсотків чи, чи це тридцять
Тобто в основному платять поквартально, тобто ми просто розбиваємо цю суму сімдесят відсотків поквартально, ну, наприклад, якщо так зручно, да.
до кінця будівництва? Угу. Так, я зрозуміла, да. Ну, багато питається.
Да.
Є моменти, що людям зручно, є моменти, котрі е, Платять зразу всю суму. А скажіть, якщо одна су- е, повністю суму зразу людина хоче заплатити, є якась знижечка?
Мгм. Ой, я думаю, ми можемо домовлятися. Ну, завжди, е, завжди, е, так, щоб людині було приємно, <chuckles> можна зробити десь трошки <chuckles> якусь скидку.
Да, можна домовлятися. Ну, ви завжди нас, <laughs> да. Ну, от бачите, можна, бо є такі люди, котрі зараз онлайн купу- купують, котрі більшість онлайн у мене купують, які не можуть виїхати, і, е, а можуть заплатити всю суму. Для них це важливо, бо вона потім діє на меблювання. Та маленька сума, вона дуже, дуже важлива, і я бачу, що до мене зараз приходять підписники і собі рахують, от є, якщо я це, чи мені вистачить.
Мгм. Ну, я думаю, да, я думаю, це є.
Це дуже важливо. Якщо це є, це дуже, це дуже важливо.
Я думаю, до можна домовитися завжди, так що <chuckles>
Да. Ну от, да. Так що так, що ми ще не спитали? А ну, може, я прогавила? Можливо, потім ми в телефоні, да, ми заповнюємо так само, як ми з вами працювали. Хто дійсно хоче, заповнить таку якусь мінімальну анкеточку, щоб ми розуміли, яка сума, для чого потрібно, так?
Так, ду дуже важливо, коли людина, наприклад, звертається, тобто ви будете звертатися, да, треба, е, розуміти взагалі, наприклад, для чого людина там купує чи не купує.
Легше працювати, да. Угу.
Буває таке, що людина там подивилася, наприклад, планування, і така: "О, тут лише тільки один плюс один, а мені треба два плюс один, тут немає два плюс один".
Так.
І тоді, коли ми починаємо, ну, розбирати з людиною, чому саме один плюс один, верніше, чого саме два плюс один людині треба, і вона там каже, чого.
Угу.
І ми такі раз подивилися, ага, так вам може і не треба два плюс один, або ми можемо, наприклад, тут раз і з- об'єднати, наприклад, планування і зробити два плюс один.
О, оце я хотіла спитати.
Ну, наприклад.
Це дуже важливо, тому що ми тут, коли йде будівництво, до того, як залитий фундамент, можна з двох один плюс один зробити одну.
Ми мо- Так. Якщо це не порушує норми, так сказати, самого будинку, можливість є, ми можемо до того, це треба до того, як почнеться будувати будинок, ми маємо вирішити, що ми хочемо, да, і подивитися по плануванню, можемо ми це об'єднати, як ми можемо це об'єднати, що ми можемо з цим робити.
Але є можливість. Ну, але це треба поспішати. До того, да. Так, так. Ну, от оце, оце дуже важливо.
Да, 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 да.
Бачите, а ми думали, що ми забули. Добре, що ми сьогодні посиділи.
Да, що забули? <chuckles> Бачите, як добре. Того, да.
Ну що, да, да. Е, Ми, може, сьогодні будемо прощатися, так?
Добре.
Е, Ми прощаємося з Анною. З нами була Анна, е, <laughs> дівчина з України, яка теж допоможе, чим може. <laughs> Да? Для того, коли ви хочете купити. Тому що от сьогодні мені жінка казала, я ж тут не живу. Пані Марина, я на вас надіюсь, я не знаю, які комплекси, я не знаю, що і як.
Хто має тут це? <chuckles>
Це дуже важливо, що у нас є Анна, розуміє нашу українську мову.
Да.
Ось, і, але ми ще з вами зустрінемося.
<chuckles>
Ми сьогодні провели такий гарний час. Я думаю, що підписники зададуть запитання, Анна, і ми ще з вами зустрінемося от періодично на тому місці, да, ми вже почули, і я зрозуміла, що сімсот метрів – це дуже кайфово. Те, що я бачила і те, що я пропонувала, тому що я вже там буваю часто, я побачила, що це і в мене вже є нароблені клієнти.
Котрі чекають. Так що я з вами не, не випадково зустрілася, Аня, і, а була я там дуже багато, я розумію, що таке Газіпаша. Так що, мої хороші, якщо ви надумали, поступ, робіть уже. Не чекайте якогось часу, що потім щось зміниться. Не зміниться. Дешевіти планів немає на те, щоб дешевіти.
Поки що, да, немає.
Тільки от дуже добре, що є такі райони, де можна поспішати і щось таке в житті виграти. Бо життя показало.
Що треба сьогодні і зараз.
<laughs> Ось, бачите, знаходимо таких людей сьогодні і зараз.
Це да, сьогодні і зараз, да.
Так що до побачення, наші дорогі підписники.
Чекати. До побачення.